Середня температура поверхневих вод становить плюс 16,5 градусів за Цельсієм. Але Південна Атлантика холодніша від північної. Середня солоність вод Атлантичного океану 35,5 проміле. Найвища солоність спостерігається в тропічних і субтропічних широтах обох півкуль. Вона знижується на півночі й на півдні океану до 32-34 проміле, що пояснюється таненням айсбергів і морського льоду. Для океану характерні припливи і відпливи, які ритмічно повторюються. Найбільша висота припливної хвилі 18 метрів у затоці Фанді біля берегів Канади. Течії в Атлантиці спрямовані вздовж меридіанів. Причини цього – протяжність океану з півночі на південь і обриси берегової лінії. У північній півкулі течії в Атлантичному океані утворюють два кільця. В океані на північ і на південь від екватора існують два потужні поверхневі круговороти вітрових течій. За годинниковою стрілкою у північній півкулі і проти годинникової стрілки у південній. Найвідоміша течія океану – Гольфстрім, що зароджується в Мексиканській затоці. Течії в Атлантиці активніше, ніж в інших океанах, переносять водні маси, а з ними тепло й холод з одних широт в інші. Особливість океану – велика кількість айсбергів і морський лід. Одним із наймальовничіших районів Атлантики є Гренландія. Потужні язики льоду виходять із глибин острова до океану. Вони з гуркотом відламуються і великими брилами падають у воду. Течії виносять айсберги у відкритий океан до 40 градуса північної широти. Ці райони небезпечні для судноплавства.